Дати ситуацію якраз із оперативних повідомлень стосовно нічних подій, атак із повітря, оскільки, знову ж таки, шахедний наліт намагалися організувати окупанти, росіяни цієї ночі, і ширилась повітряна тривога в зв'язку із шахедами із півдня країни у центр і також далі на захід. Лунала повітряна тривога пізно ввечері, після 11-ї вечора, вчора надвечір 11 березня. Ну і збивали шахеди так само у Одеській області, Миколаївській, це вже звичні регіони, де доводиться працювати особливо посилено нашим захисникам неба, мобільним вогневим групам і зенітним підрозділам. Ну, крім того, повітряна тривога вона ширилася також і в центральні регіони, йде мова про Кіровоградську область, про Київську область і далі на захід Вінницька область, Хмельницька область, аж до Львівської лунали ці сигнали повітряної тривоги, і приблизно 1:30 ночі вже пролунали відбої. Тобто буквально кілька годин цей режим повітряної тривоги залишався актуальним. Вибухи лунали на Хмельниччині, зокрема, як повідомляють от органи місцевої влади і журналісти, зокрема Суспільного із Хмельниччини, писали про вибухи, однак важко сказати, чи це була лише робота сил ППО, чи були також і влучання. Якщо орієнтуватися на дані Генштабу, які маємо на цю хвилину, то росіяни застосували 22 шахеди і 17 було знищено. Від повітряних сил поки що детального звіту не маємо. Тому зачекаємо з висновками і почекаємо більше деталей від місцевих влад, від місцевих якраз обласних військових адміністрацій, аби дізнатися вже деталі ймовірних влучань, там, де нечисленні шахеди, які не були ліквідовані, кудись влучили. Але наразі бачимо, що абсолютно більшість цих дронів було знешкоджено, знищено у повітрі над Україною. Також вчора пізно ввечері, вже після півночі, лунала загроза, тривога повітряна через загрозу застосування балістики у столиці та низці областей. Так само вночі 12 березня було оголошено повітряну тривогу через те, що росіяни могли вдарити і ракетами. Йде мова про Київську, Сумську, Чернігівську, Черкаську, Кіровоградську і Житомирську області, де цей сигнал тривоги був пов'язаний якраз із застосуванням балістичного озброєння з боку ворога. О 42 хвилини після півночі вже почалися відбої повітряної тривоги, тобто теж вона не була тривалою і довгою. Стосовно влучань авіабомб, то маємо повідомлення із Харківщини. Там, на жаль, у Куп'янську відбувся вибух через приліт коригованої авіабомби з боку росіян. І скинули вони цю бомбу на житловий район Куп'янська, на багатоповерхівку. Бачимо, що є руйнування, є пожежа. От внаслідок удару відбулося руйнування п'ятиповерхового будинку, як повідомляють ДСНСники, рятувальники із Куп'янська. І через вибух виникло декілька осередків займання. Горіли три квартири із першого по третій поверхи в одному із під'їздів і ще одне помешкання в іншому під'їзді. Як повідомляють рятувальники, загальна площа пожеж склала 150 квадратних метрів. І до ранку, до четвертої ранку вогонь вдалося загасити. При обстеженні будинку, як повідомляють пожежники, рятувальники, не виявлено було жертв і постраждалих, що є великим щастям насправді. Але знаємо, що Куп'янськ поступово евакуйовували, тому от, ймовірно, якраз відсутність жертв – це є якраз результат евакуації, евакуаційних заходів, і от людей вдалося відселити із небезпечних районів, які тепер росіяни обстрілюють і атакують авіабомбами, зокрема. Однак є у нас новини із боліт, із російської території. Там цієї ночі теж було неспокійно, і наліт дронів масовий продовжується на Росію. Кожної ночі фактично він продовжується і триває. Після попередніх днів, коли росіяни самі заявляли, що їх атакує якась абсолютно аномальна, досі небачена кількість дронів, з українського боку прилітало півсотні дронів за ніч і, можливо, і більше. Це лише те, що росіяни фіксували і про що повідомляли, то, власне, це явище триває, продовжується. І цієї ночі так само вибухи було чутно в Московській області, в Курській області, в Тульській, Брянській, Білгородській, також Ленінградській області. Тобто йде мова про дистанції у сотні кілометрів. Якщо ми говоримо, зокрема, про Ленінградську, про Московську область, то це доволі таки серйозна дистанція. Як ми знаємо, з українського боку вже лунали навіть офіційні заяви, що працюють наші відповідні компанії, волонтерські ініціативи, військові ініціативи над тим, аби створити дрони вже в масовій кількості, які могли би долати 1000 кілометрів і більше і вражати цілі десь глибоко на території Росії. Це вже відбувається, вже є приклади таких прильотів. І якщо ми говоримо про цю добу і цю ніч, то влучання було зафіксовано на нафтобазах, знову ж таки, у Нижньогородській області Росії та на Орловщині, в самому місті Орел так само лунали вибухи. В Москві теж дрон упав у Раменському міському окрузі. От місцевий мер Собянін про це якраз повідомив у телеграм-каналі. Він заявив, що дрон було збито системами ППО, а постраждалих нібито немає. Ну, але ймовірно, що Собянін щось не договорює. Тут важко собі уявити, що лише один дрон на Москву летів. Можливо, його супроводжували ще декілька, про яких Собянін воліє не писати, не повідомляти.
публічно. Ну, а от внаслідок атаки БПЛА у місті Орел, а також на території Нижньогородської області Росії, загорілися нафтобази. Про це теж повідомляли і місцеві телеграм-канали, і губернатор Орловської області Андрій Клічков, а також влада Нижньогородської області теж визнала факт прильоту, і компанія «Лукойл», якій належить нафтобаза, теж про це повідомила. Отже, як повідомляє губернатор Орловщини, він пише, що в Орлі, в місті Орел, відбулося падіння БПЛА, не каже влучання, падіння. Атаки зазнав об'єкт паливно-енергетичного комплексу, ну тобто нафтобаза, і на місці працюють спеціальні служби, аби ліквідувати загоряння. Різноманітні російські телеграм-канали повідомляли про звуки вибухів в Орлі, також публікували от фото, відео, які ми зараз бачимо, пожежі нафтобази. Крім того, ще один російський губернатор Гладков, він же Білгородську область очолює, повідомив, що внаслідок атаки нібито українських безпілотників на території області, якою він завідує, без світла залишилося 7 населених пунктів. Тобто, знову ж таки, бачимо, що дуже успішно росіяни ліквідували цей приліт, жодних наслідків немає, тільки 7 населених пунктів без електроенергії залишилися. Ну, бачимо якраз теж розриви ракет зенітних у небі, ті хмарки такі доволі характерні. Видно, що росіяни намагалися збити дрони. Дронів було багато, вже судячи лише із географії появи цих БПЛА і вибухів, ми бачимо, що зачепило дуже різні напрямки, як прикордонні території, прикордонні області Росії, так і Московську і Ленінградську область, що є доволі таки далеко, та й Нижньогородська область далеко від української території. Тобто і на південь летіли ці дрони, і на північ Росії в дуже різних напрямках. Очевидно, що їх були десятки цих дронів. Точну кількість зараз складно сказати, але, ймовірно, не менше, ніж у попередні декілька діб, коли росіяни заявляли про 40 плюс, півсотні і більше українських дронів. Ось така ситуація. Будемо сьогодні стежити за повідомленнями у російському сегменті Телеграму, інших соцмережах, оскільки можуть ще просочитися, з'явитися доволі цікаві деталі стосовно цієї нічної атаки, яка була, вочевидь, доволі таки масованою. Не менш цікава тема, звичайно, це бої на території Росії безпосередньо. Цього разу Білгородська область стала знову ж таки епіцентром таких подій. Йде мова про те, що навіть застосовано, залучено танки із боку сторони, яка наступає. З'явилися відповідні кадри. Росіяни в шоці. Можемо навіть спочатку подивитися на це відео, як місцеві мешканці просто таки шепотять, дуже так принишкло коментують появу танків вже на території Росії.
Танки едут.
Это что такое?
Ну, ось так, танки поїхали, і росіяни з вікон спостерігають принишкло за цими бронемашинами. Там такий дуже цікавий прапор над цим танком здіймається. Хтось міг подумати, що це прапор Євросоюзу або НАТО, він такого синього кольору, і там якась символіка зображена. Але ні, це прапор Легіону Свобода Росії, російських добровольців. Він подібний, зараз ми в цьому переконаємося. Заяви про те, що якась напружена ситуація виникає десь там на кордоні із Росією в районі Грайворона російського, вони ці заяви і повідомлення надходили з боку росіян ще з недільного вечора. Росіяни вже навіть інформаційно намагалися, їхні пропагандисти, грати на випередження. Вони заявляли, що відбито якусь атаку, показували якийсь підпалений танк, але було незрозуміло, де саме цей танк знято, чи це безпосередньо дійсно там, в районі Грайворона, чи просто на іншій ділянці фронту, і тут просто відбувається якась операція з боку росіян, аби з їхніх пропагандистів, аби випередити, відвернути цю операцію, яка готувалася. Очевидно, щось десь росіянам про це вдавалося дізнатися фрагментарно, але не вдалося, зрештою, тримати кордон на замку усі ці дні російській стороні, їхнім прикордонникам, ФСБшникам. І бачимо, що вже прорвалися танки, вже йдуть бої, вже й численні, до речі, кадри цих боїв і бойових зіткнень на території Білгородської області, але, можливо, і не тільки. Є усі шанси, що і на Курську область таки можуть перекинутися події, вже сигнали такі лунають. От бачимо, Легіон Свобода Росії публікує кадри нічного перетину кордону, вже такого рейду на російську територію під своїми прапорами, на бронетехніці, от цілі групи на транспорті різноманітному, штурмові рухаються на російську територію. Отже, бачимо ці польові дороги і різні кадри, які вже, відповідно, потрапили в мережу. Буквально кілька хвилин тому бачимо, що російські оці добровольці висвітлюють доволі активно цю свою діяльність, цю свою активність на території Росії. Бачимо, як танки ці їдуть у глиб уже Росії. Отже, відповідальність за бойові дії, як бачимо, взяли на себе якраз ці російські добровольці з Легіону Свобода Росії. Добровольче це формування складається переважно, то й виключно із громадян РФ, які борються проти режиму Путіна. Вони вже записали своє звернення програмне з приводу того, що відбувається. Йде мова про те, що Легіон Свобода Росії намагається зараз дещо зіпсувати Путіну перевибори так звані, і знову ж таки наголосити на тому, що путінський режим не назавжди, що Росія може інакше жити абсолютно, якщо скинути Путіна. Ну і звернення своє до російських громадян вже опублікували російські добровольці. Ми можемо подивитися фрагмент цього звернення, аби просто зрозуміти, про що йдеться.
Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов, без выбора и без разговоров о важном, но с важными ценностями. И самое главное, без войны. Путин узурпировал власть на 20 лет, и что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем 400 тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены. Мы такие же россияне, как и вы. Мы тоже имеем право на волеизъявление, и наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Легион идет на выборы. Ждите нас. Честь имею.
Ну, ось так, Легіон йде на вибори і, власне, звернули увагу вкотре російські добровольці на те, що є абсолютно нестерпною ситуація на Росії, власне, під режимом Путіна. Відбуваються страшні речі, абсолютно згорнуто усі демократичні процеси, знищено опозиційних лідерів, абсолютна неволя і пітьма панують на Росії. І от якраз цей от жест, рейд, який організували, операція, яку організували сьогодні зранку і зночі російські добровольці, вони прагнуть показати росіянам, що може бути інакше, завдати, очевидно, якихось втрат різноманітним гарнізонам, які базуються на прикордонній території у Білгородській області. Але знову ж таки, ми не виключаємо, що ці дії, бойові зіткнення можуть поширитися поза межі Білгородської області на інші російські регіони. Тут уже будемо чекати до кінця дня, побачимо, наскільки локальною є ця операція, чи буде вона поширюватися і далі. Ну і тим часом добровольці із Сибірського батальйону, так званого Сибірського батальйону, опублікували теж кадри боїв того, що відбувається якраз зараз на прикордонній російській території, як вони ведуть бої. Ймовірно, якраз Сибірський батальйон входить до Легіону Свобода Росії, теж добровольчим якраз таким формуванням із росіян складеним. І от вони теж опублікували заяву, що нарешті ми вдома, як і обіцяли, на нашу російську землю ми несемо свободу і справедливість. Раніше ми вже казали, що скинути злочинний диктаторський режим у Росії мирно не вдасться, його можна ліквідувати, знищити лише зі зброєю у руках. Цієї ночі ми почали виконувати свої обіцянки. Йдуть жорсткі бої на території РФ. Приєднуйтеся до Сибірського батальйону і до всіх сил звільнення Росії. Ось така заява від цього формування. Тобто бачимо, що відбуваються різні процеси, різні заяви лунають. Звичайно, це інформаційна складова цієї операції, ну але будемо відстежувати загалом перебіг подій от на цих прикордонних російських територіях, тому що подібні операції ми вже спостерігали їх і раніше, в попередні роки війни проти Росії, знову ж таки, і РДК так само, добровольчий корпус російський брали участь у таких операціях, і Легіон Свобода Росії. Зараз бачимо, що інші назви формувань лунають. Поки що складно скласти своє уявлення про те, наскільки чисельні сили задіяні у цих боях, ну, але бачимо, що бронетехніка у них є, є відповідна підготовка, добре вони екіпіровані, очевидно, готували цю операцію, ці активні дії от до путінських перевиборів, так званих, тривалий час, готувалися ретельно, тому бажаємо успіхів, якнайбільших успіхів російським добровольцям, і будемо відстежувати вже відповідно за перебігом подій на російській території в ході таких бойових зіткнень та операцій. Тим часом наші військові вчора, наші повітряні сили атакували російський командний пункт десь на півдні України і знищили баржу, яка стояла на мілині, судно, яке стояло на мілині. Як повідомив командувач повітряними силами Збройних сил України генерал Микола Олещук, ось цей удар було завдано по командному пункту росіян. Росіяни вирішили скористатися таким принципом: якщо хочеш щось заховати, то заховай його на найбільш видному місці. І бачимо, що на мілині, десь, очевидно, в районі Дніпровського лиману, десь на Херсонщині, як попередньо повідомляють неофіційно різні джерела, от було уражено такий корабель, який застряг на мілині, його, власне кажучи, мали буксирувати, транспортувати власникам, але в ході бойових дій щось пішло не так, і от він стирчав там буквально на узбережжі багато місяців. Росіяни обладнали там командний пункт, аби моніторити південний район, власне, ведення бойових дій. Доволі скритно вони все це робили, однак наша розвідка виявила переміщення, рух біля цього судна. Зрештою, вдалося з'ясувати, що саме там розташовано, і завдано було удару, ймовірно, керованою авіабомбою французького виробництва «Хаммер». Знаємо, що володіють такими бомбами наші повітряні сили, їх французи передають уже якийсь час. Ці бомби доволі точні. Ну, це був або ракетний удар, або бомбовий удар. Наразі якраз генерал Олещук не повідомив деталей, чим було завдано удару, і про наслідки так само поки що дуже мало інформації. Вчора гуляли різноманітні чутки про те, що там знищено, зокрема, і командувача ВДВ російських військ на півдні, власне, України. Орудує такий воєначальник із прізвищем Теплінський. Генерала Теплінського росіяни призначили командувачем взагалі всього сектору угрупування військ Дніпр, яке діє, зокрема, на лівобережжі Херсонщини. І от російські так звані воєнкори, пропагандисти писали про те, що в ході цього удару дуже і дуже погані новини.
Без деталей, але новини надзвичайно погані. І навіть хтось писав, що загинув, ймовірно, і командувач ВДВ російських військ. Поки що це все на рівні, як то кажуть, жартома у телеграм-каналах, на рівні нахрюків, тобто чуток. Немає підтверджень, немає таких твердих даних, що дійсно Теплінський або хтось із інших російських генералів, зокрема у цьому командному пункті, загинув. Ну, але факт удару підтверджено нашим вже командуванням. Ну і будемо чекати більше деталей. Ймовірно, що наша воєнна розвідка та інші спецслужби скоро опублікують більше даних стосовно цієї операції, яка вчора у другій половині дня відбулася або стало про неї відомо, скажімо так. Крім того, генерал Буданов, якраз наш командувач Головного управління розвідки Міністерства оборони, прокоментував також численні випадки потоплення російських кораблів у Чорному морі і назвав такі операції підготовчими заходами перед операцією зі звільнення Криму. Ця заява прозвучала в документальному фільмі «Війна за море. Від Дніпра до Криму», де Буданов коментував різноманітні операції, висадки наших десантних груп в Криму і якраз потоплення російських кораблів. Це все підготовчі заходи до серйозної операції в Криму, заявив Кирило Буданов. Це перевірка правильності наших тверджень про шляхи підходу, відходу звідти. Крім того, це гарний посил для населення, яке живе в окупації вже 10 років у Криму. Багато хто вірить там, що їх забули, кинули, і не всі так гарно це сприймають, як здається, але є люди, які люблять Україну, хоча вважають, що їх покинули. Таких людей багато, тому от ми їм нагадуємо, що Україна пам'ятає про Крим і працює над тим, аби Крим звільнити, готує таку операцію. Про те, що у нас на фронті відбувається, далі поговоримо детальніше. От президент Зеленський вчора у інтерв'ю французькому телеканалу BFM TV заявив про те, що російський наступ наразі зупинено, причому зупинено і на ключових напрямках, зокрема на Авдіївському. Президент вважає, що всупереч заявам окупантів, їхній пропаганді про рух вперед на сході, ми бачимо, що росіяни були зупинені нашими військовими захисниками. Ситуація наразі краща, ніж була вона впродовж трьох попередніх місяців. Ось така оцінка з боку Верховного головнокомандувача, але все це може змінитися, якщо Україна не почне отримувати достатньо військової допомоги від західних країн. Така оцінка ситуації. Про те, що росіяни зупинилися і не тільки біля Авдіївки, але й біля Мар'їнки, тобто зупинилися вони не самі, звичайно, а в протидії, внаслідок протидії наших військ, наших оборонців, захисників, сил оборони. От на Мар'їнському напрямку так само, от, зокрема, журнал «Більд» німецький оцінює ситуацію як таку, що стабілізувалася, що була стабілізована українськими військовими. І, зокрема, просування на захід від Мар'їнки, в бік села Георгіївка.
Ну, вже не спостерігається тривалий час. Росіян там вдалося зупинити на північ в районі Красногорівки. Так само росіяни зупиняються от під впливом вогневим наших військ, і контрудари українських підрозділів виглядають доволі таки ефективно. Все це весняна війна, специфічна війна. Ми знаємо, що так само і бездоріжжя не сприяє руху техніки, скажімо так. Хоча за останній тиждень, за останні днів 5-6 ми бачили масу російських бронеколон, які рвалися вперед і в Новомихайлівці, і на Роботинському напрямку, в степах під Вугледаром, і всюди були знищені, спалені у великій кількості одиниці російської техніки. Там, тобто весна росіян загалом не дуже стримує, вони далі намагаються здобути хоч якесь просування, якісь територіальні окупаційні здобутки, не використовують для цього доволі багато резервів.